Вітаю, Антону Володимировичу.
Вітаю вас.
Доброго дня, шановні телеглядачі. В студії Антон Володимирович Яценко, наш народний депутат, депутат Верховної Ради України, якого ми з вами обрали на нашому 200-му виборчому окрузі. І зараз
Щиро вітаю всіх ще раз.
<laughs> Так, правда. І в реалізацію своїх законних прав як депутата Верховної Ради сьогодні ви і маєте час в ефірі комунальної телекомпанії. Ну і, власне кажучи, завжди цікаво почути про те, що робиться, що будемо, як будемо жити. В час ми заходимо зараз дуже складний, такі вже баталії серйозні почалися. Але давайте декілька слів поки що просто про вашу діяльність.
Ну, хочу сказати, що перш за все вкотре подякувати уманчанам, які мене підтримали на останніх позачергових виборах до Верховної Ради. Це вже другий раз підтримали мене як народного депутата, і я намагаюся все робити, щоб вас, як мешканців міста Уманя, не підвести і працювати. То, звичайно, дуже багато роботи, особливо мене дуже турбує та ситуація, яка склалася сьогодні, на жаль, в місті Умані. Вона вже приблизно півтора року ми маємо ситуацію, коли фактично немає міської влади, а є лише тимчасово виконуючі обов'язки мера. І як наслідок, я особисто, як народний депутат, як людина, спостерігаю дуже багато негативних тенденцій, про які я вам, на жаль, мушу зараз розповісти.
Добре, давайте зараз перейдемо до міста, але я б хотіла одне запитання. Багато людей хвилює, знаєте що? Незабаром, 14 вересня, знову Рош ха-Шана. І ми знаємо, що ви були ініціатором закону в Верховній Раді, який би міг якось і нормалізувати цю ситуацію, і перевести в такі <clears throat> рамки, щоб було краще все-таки економічної ситуації міста Умані. Що з цим законопроектом?
Да, ну я кратко скажу, цей закон дійсно направлений на те, щоб хасіди, які приїжджають, сплачували місту офіційний внесок в бюджет міста на казначейський рахунок. Але, на жаль, поки що ця ініціатива заблокована діючою коаліцією, яка сьогодні в парламенті, і я далі буду намагатися його, як сказати, проштовхнути, але, звичайно, до 14 вересня ми не встигнемо його прийняти. І тому, на жаль, ми матимемо ситуацію таку ж саму, як і завжди, коли тіньова економіка, коли місто нічого не отримує безпосередньо від потоку цих паломників, які приїжджають, а можуть отримувати дивіденди лише купка корумпованих чиновників, а ніяк не місто Умань, на жаль.
Я б ще хотіла, знаєте, уточнити, президент підписав указ про вибори місцеві, так, він є вже. Як все-таки ми будемо обирати міського голову? За партійними списками, за мажоритаркою, як
Ні, згідно закону, до 90 тисяч, а Умань входить якраз до тих міст, що 90 тисяч, у нас, якщо не помиляюсь, 86 тисяч мешканців, то і 65 тисяч виборців, то буде обиратися, як завжди, тобто людина може висувати свою кандидатуру як самовисуванець, а може висувати її партія кандидатуру.
до 90?
Особисто, на мою думку, що все ж таки мер міста — це має бути людина, яка не залежить від жодної політичної сили і має йти як самовисуванець, тому що меру треба буде працювати з усіма депутатськими фракціями. А от депутати якраз міськради, ті мають висуватися лише політичними партіями, і система дуже проста. Бюлетень буде виглядати, <clears throat> наприклад, партія, наприклад, Черкащани, от там така-то людина. Там.
Ну, там перші три нібито людини будуть писатися.
І люди, ні, одна людина просто буде, я кажу, не конкуренція, а всі інші будуть люди просто ставити галочку, наприклад, назва партії, людина. Тобто, в принципі, я б сказав так, це квазімажоритарна система, але, на мою думку, вона все ж таки значно краще, ніж та система, яка давала просто записати партійні списки, коли записували кумів, братів, і ніхто не знав, за кого голосувати. Все ж таки зараз трошки краще буде. А от мери хто завгодно може бути.
І ще одне питання, дивіться, як бути і як будуть відбуватися вибори в тих територіальних громадах, які зараз мають бути змінені адміністративно-територіальною реформою? Чи це буде до, чи це буде після, чи люди оберуть голів, а потім...
Ну, взагалі, по цій так званій реформі дуже багато нарікань. Особисто я виступаю категорично проти об'єднання сіл, тому що це нічого не дасть і нагадує колективізацію 30-х років. Але по цим якраз от, поки що таких громад немає, тому вибори проходять в звичайному режимі. Сільради, до речі, обираються виключно за мажоритарною системою, і сільські голови також. Але <clears throat> я хотів би все ж таки, щоб ми з вами зараз на каналі Умань і поспілкувалися по проблемам міста, які сьогодні...
Ну, давайте поговоримо про місто, але це загальні речі. Все-таки я розумію, що у нас теж розмова буде про вибори.
Ні, ну, звичайно, правильно, да. Я хотів би от пригадати місто Умань, яким я його застав. Сам я, ви знаєте, не уманчанин, я в Умані народився, не ріс, нема в мене тут родичів, але я коли в 2012 році балотувався на чергових парламентських виборах, тоді багато людей думали, що я не місцевий, я киянин, я не буду працювати, але так сталося, що в 2012 році я отримав небагато від Умані, я зайняв тут в самому місті Умані не дуже багато набрав як кандидат в депутати, десь 15%, а от вже в 2014 році 60%. <clears throat> Чому так сталося? Тому що місто Умань, коли я його застав, це серпень 2012 року, а депутатом став уже від Умані, ну, давайте вважати, з 2013 року, значить, <clears throat> не було води, довелось робити цілодобову воду, люди ходили з тазиками, таскали ведра, ну, як в якомусь середньовіччі. Не було освітлення, також переважну більшість робив, вибачте, вуличне освітлення, да, і дворів.
Вуличні ми маємо на увазі.
Ремонт дворів, не було, вибачте, дитячих майданчиків. На жаль, міська влада ані при пані Бодрові, ані зараз Цибрій нічого для того не роблять. А ваш покорний слуга, тобто депутат Яценко, ми поставили біля 100 штук їх і зараз залишилося ще там трошки доставити.
Ну, власне кажучи, ви це в програмі собі передбачали, ви про це говорили і ви виконали те, що...
<clears throat> Тобто, да, ми виконуємо те, що обіцяємо завжди. І більш того, місто Умань Значить, я вже не кажу про медицину. От нещодавно мав такий ганебний випадок, коли місцева влада в особі пана Цибрія і інших чиновників відмовились придбати кисневий концентратор в дитячу лікарню, чим було поставлено під загрозу повністю життя дітей, довелось мені це питання вирішувати, так само, як і кардіомонітори в роддом <clears throat> і так далі. Тобто, фактично, місцева влада нічого не робила і не робить. Це вже багато років триває. І розглядає місто Умань і уманчан як просто людей, завдяки яким вони, ні, не електорат навіть, а завдяки яким вони набивають собі кармани.
Електорат.
Тому що електорат, як ви кажете, треба поважати, бо ці люди голосують.
Тож, зрозуміло, так.
<clears throat> Вони сподіваються забезпечити масштабні фальсифікації, як завжди, на місцевих виборах. Я цього їм зробити не дам. Більш того, я хотів би, що зараз от мені дали, я їхав почитати газетку пана Цибрія, називається «Рідна Умань», де він так ласково називає земляки уманчан. Це дуже цікаво, бо він коли собі видав отут землю під квітковий кіоск, вкрав її, сам собі подарував, він вважав також уманчан земляками і там побудував квітковий кіоск. Чи коли він вирубав каштани просто так, по дурі, вибачте, він також вважав, що це землякам він робить. Або для родних земляків він підняв ціни на транспорт, і 300 метрів проїхати 3,50 вартість проїзду, коли як в інших містах 2,50, 3 гривні. Бо це родна фірма «Круїзавто», недавно дивився цікаві такі відеокадри, де він кидається зубами, прямо падає на автобус, адже віджимав якийсь маршрут. <clears throat> Ну, це на початку 2000-х років. А нещодавно взагалі цікаві речі відбулись, коли 2,5, 3,5, вибачаюсь, мільйона гривень витратили на так звану проєктну документацію, яку списали на фізичних осіб. Це ті гроші, які мусили дати, щоб завершити от там, де Шевченка, парк, там і фонтани, реконструкція там і зробити, при мені це почалось,
Реконструкція. Ну, алею схід до...
набережну зробити там <clears throat> і так далі. Це також він робив для земляків своїх. Тобто, чи сьогодні місто Умань отримує з парку Софіївка 2% місцевого податку на землю, а може брати 5%. Що заважає сьогодні мерії зробити так, щоб цей податок не робити 5%, поставити умову Софіївки, щоб вони дали вход безкоштовно для уманчан, а не дерибанить спільно з Косенко ці гроші, які з уманчан збирають, вони і потім кудись витрачають не туди. <clears throat> І багато інших прикладів. От дуже лояльне таке відношення мерії, наприклад, до того, Щоб фірми, які отримували землю, мали заплатити соціальний внесок і не платять, і ніхто нічого не робить, тому що це свої люди. Взагалі, я не хочу, але я депутат, я мушу це казати, я дуже не хотів би, щоб мером Умані стала будь-яка людина, яка має в кримінальному світі кличку, тобто має належність до кримінального світу. Не секрет, що пан Цибрій входить в так зване угрупування, в якому є такі люди, як має кличку Комір, це пан Симоненко. Далі інша людина, я не пам'ятаю її прізвище, пам'ятаю кличку, <laughs> на жаль, Чиня. А сам пан Цибрій має кличку Льолік, такий дуже звучну. Я не хочу, щоб Льоліки, Чині і інші, як в фільмі «Холодне літо 53-го года», керували Уманню. Я не хочу, щоб людям виключали воду, яку ми з таким трудом робили, зараз почали виключати вночі. Щось розривають, заривають труби, відключають повністю по декілька днів. А при тому, що свої фірми, які мають мойки нелегальні, там автобуси моють і так далі, повністю <clears throat> не сплачують за воду. Чи, ну, значно менше сплачують, чим потрібно. І за рахунок цього ж і тарифи уманчанам ставлять високі на воду. Я хотів би Умань бачити розвинутим містом, а не просто тим, що от сьогодні ми спостерігаємо, на жаль. Тому, звичайно, місцеві вибори – це дуже важливо. І уманчани мусять обирати людину, яка, ну як казати, дбає про місто, яка не має, принаймні, бізнесових інтересів. От пан Цибрій визнано офіційно корупціонером, він є в реєстрі Міністерства юстиції, і це всі знають. Тобто дійшло вже до ручки, офіційний корупціонер керує містом. <clears throat> І цю ситуацію Бобі в гостях у Барбоса, вибачте, треба в місті Умані завершувати. І мене люди питають часто, що, Антон, що ви можете піти в мера, і дуже багато таких звернень. Я не можу піти, бо я народний депутат, мене обрали люди, я не можу суміщати посади. Але от у мене керівник громадської приймальні пані Плетньова Ірина Григорівна вирішила балотуватися. Я особисто вважаю, як людина. Я ніяким чином не хочу когось там примусити голосувати чи нав'язати свою думку, Боже збав.
Але ви рекомендуєте цю людину?
Але я особисто голосував би за неї, бо я цю людину знаю. Ми з нею працювали в місті Христинівка багато років, там зроблено також цілодобове водопостачання. <clears throat> Вона запускала діагностичний центр в Христинівці, вона займалась там ліхтарями, всім, всім, всім. І зараз вже рік працює в місті Умані, і я вважаю, що, як кажуть, большому кораблю большое плавання. Я думаю, що уманчани би не помилились, якщо б ця людина стала мером. <clears throat> Це ніякому випадку не агітація, зараз ще немає ніякого виборчого процесу.
Да, я тільки хотіла сказати, що ми ще подивимося, хто зареєструється і хто буде.
Подивимось, хто буде реєструватися, хто чи як це буде.
Але ще раз, таке квітуче місто, як Умань, не може бути на колінах. Має бути реконструйована площа, має бути поляна сказок, зоопарк, лунопарк. Це, за речі, в моїй програмі все це є, якщо б не заважали чиновники, якщо б робити спільне, щоб перестали красти. Бо, на жаль, дуже важко працювати сьогодні в умовах, коли влада повністю <clears throat> корумпована. От зараз такий випадок, що нам, от, я дуже хочу відкрити такий же самий діагностичний центр, як в Христинівці, там є рентген, УЗІ, всі аналізатори, біохімічні, зараз же гематологічне, офтальмологічне обладнання. От будемо ставити <clears throat> в місті Умань, але мені не дають дозвіл мерія. А чому саме? Тому що з вас, уманчани, зшибають гроші там за рентген, там за УЗІ, там 200 гривень, там 100 гривень. От зараз запустили на прохання уманчан лише на 2 тижні мені дали, на жаль, дозвіл в лікарні, і то з боєм, щоб люди могли принаймні обстежитись, малоімущі, у кого немає такої можливості. Ну, це тимчасовий захід. Звичайно, я впевнений, що коли буде новий мер, все це буде, тому що цей мер все блокує. Лише корупційні інтереси, лише побори, лише абсолютно тіньова економіка, коли не ставлять людям лічильники свідомо, щоб красти гроші, які вони сплачують за тепло, за воду, щоб мутне воді, як кажуть, красти, то, звичайно, треба наводити порядок. І мене питають, от, чому я так кажу, <clears throat> тому кажу, що я дуже багато приділяю увазі розвитку міста. І я так завжди жартую, що приблизно вже 2 роки виконую обов'язки, як кажуть, мера альтернативного, нормального. Да? Тобто, чому я мушу займатися кришами, підвалами, майданчиками, асфальтом, водою, лікуванням людей? Чому цим не займається мерія? Тобто має бути нормальний мер. І тоді ми разом зробимо набагато більше, ніж сьогодні ми маємо протидію. Знов таки, от давайте подивимось, от пан Цибрій, от прочитав на нього в Фейсбуці, що каже, як досягнення, що зробили косметичний ремонт в школах за рахунок батьків. А хіба батьки не сплачують податки? Чому це мерія не робить? Чому батьки мають скидуватись, а мерія гроші розкрадає? Я не знаю, але, на мою думку, от якщо уманчани хочуть повернутися до тих часів, коли вода була з тазиком, відключали світла, все крали, то вони мають тоді підтримувати стару, представників старої влади. А якщо вони хочуть нормально розвиватись, то треба обирати людину конструктивну. І мене питають, <clears throat> от що тут, от, знаєте, зараз так тема земляки. Так от, Так звана місцева еліта, які, як вони себе називають, отці міста, вони, на жаль, нічого не роблять для уманчан, а лише варяться, як кажуть, в собственному соку і тільки крадуть, лише крадуть гроші. Тобто це треба покласти край, і місто має розвиватися. І я гарантую, що якщо буде нормальна міська влада, ви через рік, два, три не впізнаєте місто взагалі. Буде як Кам'янець-Подольський, як Львів, як Трускавець, буде дуже красиво, гарно. І да, проблем, звичайно, дуже завжди багато, буде і є. Але ті проблеми, які зараз, коли повна бездіяльність ЖЕКів, <clears throat> коли працюють мертві душі повністю в ЖЕКах наполовину, коли, вибачте, мільйонні йдуть субвенції, це спайка якраз управління соціального захисту міста Умані і мерії, і фірми «Круїзавто» на компенсацію проїзду інвалідів, а самих інвалідів виштовхують з маршруток. От нещодавно був випадок, взагалі інваліда першої групи виштовхнув, не було у нього 3,50, хоча йому по закону положено, як кажуть, їхати безкоштовно.
Ну, мені здається, це ж випадок, знаєте, залежить від особистості водія. Мені здається, просто водій не по-людськи себе поводить.
Ні, це випадок залежить від того, ні, це випадок залежить від того, що пан партії Ленін близнецы-братья. Пан Цибрій є виконувачем міста Умані, виконувачем обов'язків мера, а фірма «Круїзавто» монополісту перевезень належить йому, де він був до недавнього часу директором і є фактичним бенефіціаром цієї фірми. І тому це можливо лише тоді, і так як саме і ціни ставлять високі, тому тут не від водія залежить, а залежить від керівництва міста. І керівник міста має відстоювати інтереси не кримінального угрупування і якихось перевізників, які головна мета, і це правильно, отримання прибутку з уманчан, а інтереси уманчан він має відстоювати і навпаки збивати ціни на проїзд і так далі. Ну, на жаль,
Я пам'ятаю, колись розмова була, що ви навіть говорили, що можете запропонувати людям альтернативне перевезення, тобто автобуси, ви казали, що у вас є така можливість. Як ви розглядаєте цю ситуацію?
є, але це питання заблоковано також місцевою владою, бо вони чітко сказали, що ніякого не буде дозволу на альтернативні маршрути, і тому, опять, знов-таки, буде «Круїзавто».
Чи?
І така сама ситуація, до речі, в Уманському <clears throat> районі, то, звичайно, впевнений, що змінимо міську владу, будуть і нові автобуси, будуть і знижені ціни, і все має бути добре. Тому що не може людина, це явний конфлікт інтересів, виконувати обов'язки мера міста і мати фірму перевізника, яка бере гроші з уманчан. Я вже не кажу про якість їх автобусів сьогодні взагалі, ну, тобто тут дуже багато питань, на жаль.
Антон Володимирович, я пригадую, що теж під час однієї із попередніх виборчих кампаній ви були ініціатором такого звернення до всіх кандидатів про те, щоб вибори відбувалися чесно, в прозорий спосіб. Ви плануєте і далі якби дотримуватися цієї ж політики?
Ну, <clears throat> значить, ні, значить, дивіться, я народний депутат України, я не балотуюсь.
Ну, ви і ваша команда, скажімо, ваші представники сьогодні. Ну так, я розумію, але все одно ви зацікавлені в цьому.
І тому, как би, в місцевих виборах безпосередньо, ні, я, значить, безпосередньо не беру участі в місцевих виборах. Але, на мою думку, будь-які вибори, значить, починаючи з сільської ради, завершуючи там виборами президента України чи депутатів Верховної Ради, мусять проходити чесно. <clears throat> Чесно мається на увазі, це ніяких фальсифікацій, ніяких підкупів, ніяких, скажімо так, блокування іншого кандидата. Ну, наприклад, там, от раніше було модно там не надати приміщення, чи там заблокувати вхід там до підприємств <clears throat> і так далі. Тобто всі мають проводити рівну агітацію, і я впевнений, що ми мусимо йти європейським шляхом, і вибори мусять бути абсолютно чесними.
Ми надіємося, що такого не буде, якби.
І, знаєте, раніше, на жаль, в Умані ходила така от, ну от я питав, а от як так ставало, що постійно обирали Юрія Івановича Бодрова, при всі, як кажуть, ну от.
Ну, факт є факт, так було, так.
Бо людей питаєш, да, ніхто не голосує, його обирає, то мені таки ходила, як при Сталіні, шутка, що не важливо, як голосують, важливо, як рахують. Тобто я особисто буду все робити як народний депутат, якому уманчани дали довіру, 60% міста мене дали мандат. Я все зроблю, щоб, ну, не лише в Умані, а на всьому окрузі не було фальсифікацій по виборам. І буду вже звертався до правоохоронних органів, щоб вони взяли це питання на контроль, спілкувався з головою обласної державної адміністрації паном Ткаченко. Я впевнений, що є солідарність в цьому питанню. Вибори мусять бути чесні, чи це ознака цивілізованої країни.
Антон Володимирович, знаєте, мені здається, що в Умані все-таки проживає доволі такий поміркований і мудрий народ. Люди дуже уважно спостерігають сьогодні за тим, хто як себе поводить, за тим компроматом. Уже, скажімо, війна компроматів почалася. На сторінках в інтернеті. Дуже уважно слідкуємо, навмисне дружимо з усіма потенційними і непотенційними кандидатами, намагаємося...
Ну, ви преса мусите це робити, це нормально.
Ми маємо знати, хто є хто і хто чим дише.
Да, да, звичайно.
Дуже багато є документів, які дійсно хочеться перевірити. І сьогодні є така можливість, скажімо, зайти на відкриті мережі і відкриті ресурси, да, є і в судових інстанціях, і в міліційних, і кругом.
Да. Угу. Ну, зокрема, от реєстр по корупції Мін'юсту можна, там всі можуть подивитися, да.
От, наприклад, про нього можна говорити так, в тому числі.
Є номер реєстраційний, все там.
Що би ви могли порадити, от я про що, що би ви могли порадити тим зуманчан, хто уважно слідкує, газети, от як ви кажете, почала з'являтися одна, інша, друга, третя, думаємо, що під вибори їх буде багато. Як людям розібратися, де правда, де брехня, <clears throat> хто перебирає повноваження, от де ота межа, яку мають кандидати тримати?
Да, звичайно. Ви знаєте, я би людям порадив лише одне. Я можу лише радити дивитись по конкретним справам, а не по тому, що кажуть. Ну, наприклад, що людина вкрала кіоск, то вона його вкрала, там свідковий, да, от пан Цибрій, зокрема.
Або якщо, <clears throat> наприклад, чиновники чи коли депутати міськради, які балотуються сьогодні 5 років, були і нічого не зробили, вдруг раптом починають розповідати, які вони хороші, треба запитати, а що ти особисто зробив для міста Умані, для конкретного будинку, для конкретної вулиці.
Між іншим, ми запрошували на телебачення, навіть через соціальні мережі депутатів Уманської міської ради прийти і поговорити, ну, перед тим, як почалася там.
Дуже важко їх знайти.
Дуже важко знайти. Ну, прийшли 2-3 особи, згодилися, якби ми записали ці розмови. Так, теж вони більше були про загальне бачення, але...
Ви знаєте, я, на жаль, за 3 роки я тут депутат, вже другий раз, не відчуваю жодної їх підтримки, взагалі жодної їхньої присутності. І єдине питання, коли було, коли ми ламали систему ще при Бодрові, витрачались гроші великі на так званий хор уманський, який не працює в Умані, його немає. А він є начебто за межами Умані знаходиться. Витрачали 500 тисяч на нього в рік, там багато грошей, 700 тисяч, потім там 300 тисяч було. То я ставив питання, що треба за ці гроші краще щось зробити для людей. То тоді от декілька депутатів, які були зацікавлені, прийшли, що от як же так, це ж хор там. А потім, коли я запускав от воду, ви пам'ятаєте, 26 жовтня 2013 року, я хотів, так сказати, запросити цей хор, щоб вони заспівали, з'ясував, що взагалі немає. А гроші витрачались, ну, тобто крались. Тобто треба дивитись по справам. Наприклад,
Ну, є реальні справи, які можна перевірити. Хор є або немає.
да, вода є в кранах у уманчан чи немає.
Співає десь кілька разів, вода є чи немає, так.
Якщо розповідає міська влада про проблеми, вода була, а зараз вдруг проблеми почались, то треба зрозуміти, що воду крадуть. І треба цих людей не обирати, які крадуть воду. <clears throat> Тому
Ви намагаєтеся зараз спілкуватися з тими, що є депутатами Уманської ради? Чи ви розумієте, що вже немає сенсу, що вже от, якби будемо чекати наступних?
я, на жаль, не відчуваю їхньої активності. Єдине, що зараз, коли є рішення суду, суд зобов'язав їх зібратися і звільнити пана Цибрія з посади виконуючого мера в зв'язку з тим, що він визнано офіційно корупціонером, це рішення остаточне і внесено в реєстр. Вони не збираються, бо їх підкуповують, чи там залякують, чи просто вони друзі, чи хтось там байдуже до цього ставиться, не знаю, яких причин, але багато їх не хоче зібратися. То я направив кожному листа, де я офіційно, як народний депутат, попередив, що я буду звертатися до правоохоронних органів, якщо корупціонера не буде звільнення негайно згідно рішення суду. Вони мають виконувати рішення суду. Вони депутати міськради, вони також мають не лише права, а й обов'язки.
На вашу думку, скажімо, є людина, яку ви бачите, і ви розумієте, що вона би могла справлятися з обов'язками міського голови, так? Тобто, ну, в вашій команді, будемо говорити.
Я вважаю, що це Ірина Григорівна Плетньова, так.
Так. Ви передбачаєте, що ви також будете пропонувати деяким людям ставати депутатами, тому що, ну, один в полі не воїн. Тобто і пані Ірина сама...
Зараз йдуть перемови з декілька політичними силами. Я впевнений, що буде... Я подивлюсь програми, яку силу, чи буду взагалі якусь політичну партію підтримувати. Якщо буду, то я подивлюсь програми, і та, яка програма і персональний склад депутатів, на мою думку, буде відповідати вимогам часу, як кажуть, то тих ми і людей, як кажемо, Будемо підтримувати на виборах. Я дуже сподіваюся, що всіх, кого оберуть уманчани в цей раз до міської ради, мають працювати на розвиток міста Умані, а не власних бізнес-інтересів, там, наприклад, як от з перевізниками цими автобусними, а працювати на Умань. А що стосується пані Плетньової, якщо вона переможе, то, знаєте, як кажуть, за своїх спрос завжди більше, то, звичайно, це не означає, що там будуть якісь поблажки, навпаки, я ще більш жорстко буду ставити питання, що стосується розвитку Умані, щоб вони вирішувались, і місто має постійно динамічно розвиватися.
Ну, з уманчан ви не знайшли кандидатури, ну все-таки зупиняє. Христинівчанка, гарна жінка, розумна, але з Христинівки.
Ну, є уманчани, на жаль, є люди, які хочуть балотуватися, на мене багато виходили. Я питав, єдине, що ви зробили. Більш того, є питання інше, що людина вкрала. Наприклад, декілька разів звертався пан Цибрій, щоб я його підтримав. Я сказав, що я не можу підтримувати людину, яка, на жаль, розкрадає бюджет і так далі. А стосовно, що Христина Овчанка, це так нормально, вона там себе зарекомендувала і вже рік працює в місті Умані, і це поряд, і все це черкащани. Особисто я, не черкащанин навіть, я киянин, ну, мені кажуть, що ви, Антонович, багато зробили більше, ніж там за 25 років.
Ну, ви вже по духу уманчанин, ви вже тут у нас.
Я по духу, і вона по духу. Вона знає кожен клаптик, кожну будівлю, кожен будинок, кожен двір, всі проблеми Уманьводоканала, типу Комуненерго, там і так далі. Тобто ми не футбольну команду обираємо, а людина, яка буде розвивати місто.
Зрозуміло.
Тобто, знаєте, я завжди от люблю радянське кіно, і там є фільм такий «Джентльмени удачі». І там один герой казав, що Самарканд, пам'ятаєте, які, коли грали міста вони, назву міста Самарканд, тому що там тепло і мама там у мене живе. Так от нам треба обирати по іншому принципу, яка людина господарник. За рік роботи пані Плетньової, ви краще запитаєте, скільки людей вона вирішила проблем вже тисячами.
Ну, я думаю, ми будемо ще говорити вже, коли почнеться.
Будемо, да. Я не хочу зараз робити агітацію, просто хочу сказати, що є інша сторона медалі, що, на жаль, дуже багато, я вже казав, уголовників, дуже багато людей, які пов'язані між собою корумпованими інтересами, і, на мою думку, Умані потрібна свіжа кров. Я вибачаюсь так грубо.
Будемо говорити свіжі сили. Свіжі сили і нові люди, на вашу думку.
Свіжі сили, да? Нові люди, да.
Дякую, шановні телеглядачі.
Дякую вам.
В студії Антон Володимирович Яценко. Я думаю, що це одна із зустрічей, які ще будуть, я думаю, в нашій студії відбуватися.
Звичайно. Дякую вам.
Цікава і важлива ваша позиція. На все добре, до побачення.
До побачення.